Доброго дня ще раз. Хочу вам е, невеличке відео показати. Може, комусь знадобиться. Ось маємо E S P дванадцять. Так вона з'єднана. Serial порт з'єднаний з нашим модемом. Це у нас M п'ятсот дев'яносто. Бачимо, да? Ось цей модем. Живлення у нас від безперебойного блока живлення. Так. D C D C понижаючий перетворювач. Так, бачимо, на три і три вольти. Е, обов'язково в модулю цьому необхідно, щоб по лінії живлення було мінімум один, одна тисяча мікрофарад конденсатор. Іначе він у вас працювати не буде. І він працює зараз на три і три вольти. Дивимося, ось п'ять вольт. Після D C D C перетворювача три і три. І ось вона лінія пішла. Пішла лінія сюди. І звідси пішла туди. Замкнута лінія на землю ключ. І serial пішов на E S P. Так, E S P у нас прошита е, стандартною прошивкою WebUpdate змішаною. Ось бачимо WebUpdate. І тут вона у нас H T T P. Ось WebUpdate. Бачимо, звідси взяли. І звідси взяли Wi-Fi Telnet Serial. Ось він наш Wi-Fi. Ми їх об'єднали. Е, сюди вставили. А, те саме. Отут вставили свої налаштування своєї домашньої сітки. І Оновили. Ось виходить. А, і статичний ай пі-адрес я задав, щоб було на сто одинадцятому, щоб я його не шукав. Ось беремо оновлення, ось воно є. І отак можна буде оновлювати файли для того, щоб прошивку самої E S P, для того, щоб легко було перепрограмовувати. В подальшому буде зроблений перетворювач рівнів, щоб можна було використовувати і на п'ять вольт. Так, тут ми маємо. Ага, це все розказав. Тепер що ми маємо? До чого я веду? Запускаємо telnet. Налаштування у нас сто дев'яносто два один одинадцять. І тут обов'язковим параметром укажіть force off Local Echo Open. Так, і починаємо. Відкрила A T команда. Бачимо, працює. A T I. Ось наш модуль. Тобі ж, так, зараз ми зробимо так, щоб у нас було те і друге, і третє. Так. Ось так. І тепер воно, звісно, не треба. Ну, ось воно, бачите, що воно йде, воно можна писати чи ні. Т плюс. Ні, воно так не буде. Тоді буде по-нормальному. А Т плюс копс. Знак питання. Ось бачимо М Т С. Підключення до М Т С. Все.
В подальшому буде зроблена макетна плата з виведеним компортом, ну, serial для таких речей. І ще е, буде додана сторінку налаштувань, щоб можна було налаштовувати сюди е, сам компорт, налаштовувати на швидкість, ну, всі налаштування компорту. І ще буде додано A V R I C P програматор. Тобто ж те ж саме ось в прикладах у нас мається A V R I C P програматор, щоб можна було через нього програмувати наші A V R мікропроцесори. Все, дуже дякую.